Готовий? Готовий. І я готовий. Отож, гузар_на кожен день, 11 липня. Упродовж вже більше як 200 років різні сусідні держави, які окупували українські землі, послідовно старалися порізнити громадян України, щоб затерти в народі почуття єдності. Маємо безліч доказів цьому. Намагалися задурити українців, пропонуючи різні пільги чи підживлюючи хворобливі амбіції. Нищівними були заходи щодо знищення культури нашого народу, заборона вживати рідну мову, фальшування історичної правди та інші подібні заходи. Сьогодні можемо захоплюватися тим, що більшість наших предків не дали себе знищити, попри всі перешкоди, зберегли свою народну свідомість.